Уявіть собі, десь прямо зараз у світі є чоловік, який не може витіснити вас зі своїх думок. Ваш образ переслідує його, наче тінь, від ранку до ночі. Ваше ім'я спливає в його свідомості знову і знову, навіть тоді, коли він намагається зосередитися на щоденних справах. Він може заперечувати це, навіть перед самим собою, але його тіло, його жести, сама його енергія вже все видали. Ця людина емоційно залучена до вас глибше, ніж ви коли-небудь могли припустити, і ви цього навіть не помічаєте. Чому? Бо з дитинства нас навчили сприймати лише слова та гучні обіцянки. А справжнє чоловіче бажання проявляється зовсім інакше, через тонкий, майже невидимий код поведінки, який більшість жінок просто не розпізнає. Карл Юнг, один із найвидатніших психологів в історії, зробив відкриття, яке перевертає наше розуміння чоловічої природи. Він показав, коли чоловік по-справжньому закохується, його підсвідомість активує особливий стан, який неможливо контролювати свідомо. Цей стан проявляється через тисячі дрібних, але неймовірно значущих сигналів, від блиску в очах до несподіваних жестів, від певної манери говорити до майже непомітних рухів тіла. І найважливіше, ці сигнали неможливо підробити. Вони виходять з найглибших шарів його психіки. І ось парадокс: дослідження показують, що близько 93% жінок зовсім неправильно тлумачать ці прояви уваги. Хто сприймає щиру зацікавленість за тимчасове захоплення, хтось не помічає очевидних проявів почуттів від чоловіка, який міг би стати їх долею. Все через те, що нас не вчили читати мову чоловічого підсвідомого. Згадайте моменти, коли слова чоловіка суперечили його діям. Коли він стверджував, що ви цікаві йому, але його поведінка мовчала про це. Або навпаки, коли він ніколи прямо не говорив про свої почуття, але між вами відчувався якийсь магічний, невидимий зв'язок. Це не ваша фантазія. Ваше підсвідоме вловлювало сигнали, які свідомість ще не могла осмислити. Сьогодні я відкрию вам не просто секрети спокушання чи маніпулятивні техніки. Я покажу, що насправді відбувається в чоловічій свідомості, коли він зустрічає жінку, яка пробуджує в ньому не просто фізичний потяг, а щось значно глибше, той ірраціональний, магічний зв'язок, що змінює його на глибинному рівні. Існує чіткий набір сигналів у жестах, поглядах, мовчанні, у кожному дрібному прояві його поведінки. Навчившись їх читати, ви більше ніколи не будете сумніватися в щирості чоловіка. Ви навчитеся бачити те, що приховано від очей, але очевидне для серця. Основна проблема сучасних жінок у стосунках полягає в тому, що вони шукають підтвердження почуттів там, де його майже ніколи немає. Багато хто чекає гучних слів, дорогих подарунків, публічних жестів уваги. Але справжні докази чоловічої прихильності приховані зовсім інакше, у тонких, майже непомітних сигналах, які може розгледіти лише той, хто знає, куди дивитися.
Карл Юнг описав явище, яке він назвав архетипом закоханого, особливу психічну структуру, що живе у підсвідомості кожного чоловіка. Коли цей архетип активується сильними почуттями, він перетворює чоловіка зсередини. Його поведінка змінюється настільки глибоко, що сам він часто не може пояснити свої емоції чи вчинки. Це не просто фізичний потяг, це трансформація на рівні психіки, яку неможливо підробити або симулювати. Різниця між чоловіком, який відчуває поверхневий інтерес, і тим, хто по-справжньому закоханий, колосальна. Перший зникає при найменшій труднощі, другий стає лише ближче. Один залишає вас у невизначеності, другий дарує відчуття стабільності та безпеки. Перший живе лише моментом теперішнім, а справжній закоханий вже уявляє вас у своєму майбутньому, підсвідомо створюючи картину спільного життя. І всі ці відмінності проявляються через конкретні, спостережувані моделі поведінки, від погляду до дрібних жестів, від манери говорити до мовчання, яке теж багато розповідає. Ці закономірності були виявлені в ході багаторічних досліджень людської психіки. Перед тим, як ми зануримося в ці сигнали, я пропоную вам зробити маленький, але потужний крок. Напишіть у коментарях слово «розуміння». Це не просто формальність. Ваш мозок, навіть несвідомо, переключиться в особливий режим сприйняття інформації. Це як ключ, що відкриває двері до нового рівня усвідомлення чоловічої психології. Ті, хто справді готовий до цих знань, вже починають помічати, як їх сприйняття стосунків змінюється. Вони починають бачити, що одні жінки ніби магнітом притягують серйозні, глибокі стосунки, а інші роками кружляють у колі поверхневих зв'язків. І справа не у зовнішності, не в одязі чи словах, які ви вимовляєте. Вся різниця у здатності, часто несвідомій, розпізнавати та правильно інтерпретувати сигнали, що надходять з чоловічої підсвідомості, коли він по-справжньому закоханий. Юнг довів, поведінкою чоловіка в стосунках керують сили, які далеко виходять за межі свідомого контролю. У його психіці живуть архетипи, давні, еволюційно успадковані моделі поведінки, що формувалися тисячоліттями. Серед них наймогутніший – архетип закоханого. Коли він активується, чоловік переживає не просто потяг, а глибокий, майже містичний зв'язок зі своєю обраницею. І цей зв'язок існує поза рамками логіки, раціонального пояснення або слів. Причина, з якої чоловіки так часто приховують свої справжні почуття, криється глибоко у їхньому вихованні. З дитинства хлопчикам навіюють одну просту, але руйнівну установку: чоловіки не плачуть, будь сильним, не показуй, що тобі боляче. Ці слова формують невидимий бар'єр між тим, що він відчуває насправді, і тим, що готовий висловити словами.
Але тут на сцену виходить Юнг з його приголомшливим відкриттям: тіло ніколи не бреше. Поки свідомість намагається контролювати слова, усмішку і манери, підсвідомість виявляє справжні почуття через мову тіла, мікрожести, погляд і безліч інших невербальних сигналів. Кожен невидимий рух, кожен тон голосу може видати те, що він намагається приховати. Сучасні нейробіологи підтвердили це науково. Коли чоловік закохується по-справжньому, його мозок виробляє унікальний коктейль нейромедіаторів – допамін, серотонін, окситоцин. Це не просто гарний настрій, це потужні хімічні процеси, які буквально перепрограмовують його поведінку. Слова можуть обманювати, але тіло завжди видає правду. Коли він відчуває справжню емоційну прив'язаність, ваша присутність викликає у нього справжню хімічну реакцію. Допамін, той самий нейромедіатор, що відповідає за задоволення і мотивацію, створює у нього потребу бути поруч. Навіть якщо раціонально він розуміє, що має інші справи, підсвідомо він прагне бути біля вас. Це не вибір, це біологічна закономірність, витримана тисячоліттями еволюції. І ще більш дивовижний процес пов'язаний з окситоцином, гормоном прив'язаності. Під час фізичної або емоційної близькості він створює буквально біохімічний зв'язок на клітинному рівні. Саме через це чоловіки, які по-справжньому закохані, починають демонструвати захисну поведінку, вони прагнуть оберігати вас, піклуватися про ваш комфорт, бути поруч у найважливіші моменти. І це не маніпуляція чи бажання справити враження, це їхня власна біологія, що диктує кожен рух, кожне слово, кожен погляд. Зрозумівши ці процеси, ви відкриєте для себе нову мову чоловічої підсвідомості, де дії говорять гучніше за слова, і навчитеся бачити щирі почуття навіть там, де інші бачать лише байдужість. Відмінність між простим сексуальним потягом і справжньою глибокою емоційною прив'язаністю, як різниця між іскрою та стійким полум'ям. Фізичний потяг виникає миттєво, він базується на зовнішніх факторах і швидкоплинній хімії. Але справжній емоційний зв'язок формується поступово, шар за шаром, проявляючись у тих маленьких, майже непомітних патернах поведінки, які більшість людей навіть не помічають. Чоловік може відчувати фізичний потяг до багатьох жінок одночасно, але коли він по-справжньому закоханий, весь його фокус змінюється. Ви стаєте центром його думок, його рішень, навіть тих, які на перший погляд не стосуються стосунків. Він починає підсвідомо враховувати вашу присутність у своєму житті в кожному плані, в кожному кроці. Карл Юнг назвав один із найзахопливіших феноменів цього процесу синхроністичністю, коли збіги та випадковості здаються надто точними, щоб бути випадковими. Коли чоловік емоційно залучений, ці чарівні збіги починають з'являтися всюди, він дзвонить саме в той момент, коли ви про нього думали, ваші смаки, уподобання або навіть минулі події дивовижним чином збігаються. Ваші життєві ритми наче синхронізовані невидимою силою.
Але більшість жінок цього не помічають. Вони чекають гучних визнань, дорогих подарунків, публічних жестів. Насправді справжня прив'язаність проявляється в тих маленьких деталях, які часто залишаються непоміченими: погляд, що затримується на вас трохи довше, фраза, сказана так, неначе він читає ваші думки, дрібниці, які він запам'ятовує на місяці чи навіть роки, хоча ви самі давно забули про них. Юнг також ввів поняття аніми, ідеального жіночого образу, який існує в підсвідомості кожного чоловіка. Коли він зустрічає жінку, яка відповідає цьому образу, відбувається дивовижна магія. Він відчуває, що знайшов втрачену частину самого себе, недостаючий елемент мозаїки власної особистості. Це не логіка, не соціальна відповідність, це справжній резонанс на рівні душі. І найцікавіше, чоловік часто не може висловити це словами, тому показує через дії, жести та ті самі тонкі невербальні сигнали, які говорять гучніше будь-яких обіцянок. Очі – справжнє джеркало душі. Коли чоловік по-справжньому закоханий, його погляд змінюється, це вже не просто погляд бажання, хоча воно теж є, це погляд глибокого впізнавання, неначе він бачить не лише вашу зовнішність, а саму вашу суть. Сучасна наука підтверджує здогадки Юнга: поруч із людиною, до якої ми відчуваємо справжню емоційну прив'язаність, зіниці мимовільно розширюються. Це керується автономною нервовою системою і неможливо підробити свідомо. Кожен погляд, кожен рух – це мовчазне визнання глибоких почуттів, які говорять гучніше за слова. Закоханий чоловік інстинктивно шукає ваш погляд навіть у переповненій кімнаті. Якщо спостерігати за ним, коли він думає, що ви не бачите, можна помітити, як він буквально вивчає кожну вашу рису, кожен рух, неначе прагне запечатлити вас у пам'яті у всіх можливих ракурсах. Ще одна ключова ознака – те, як він непомітно перебудовує своє життя навколо вас. Його час і простір починають організовуватися з урахуванням вашої присутності. Він перестає зникати на дні без пояснень. Його зайнятість більше не стає залізобетонним аргументом проти спілкування. Навіть при щільному графіку він знаходить спосіб бути поруч, тому що його підсвідомість вже сприймає вас як частину свого життя. У фізичному просторі це проявляється неймовірно тонко, але дуже виразно, його тіло ніби магнітом тягнеться до вас. Під час розмови його ноги несвідомо повертаються у ваш бік. Він скорочує дистанцію між вами, неначе невидима сила штовхає його ближче. Його реакція на випадкові дотики стає значно емоційнішою, ніж на будь-які інші дотики. Найголовніша, найнезаперечніша ознака справжньої прив'язаності – це поступова заміна займенника «я» на «ми».
Його плани, навіть ті, що стосуються далекого майбутнього, починають автоматично включати вас. Ви несподівано стаєте частиною його картини світу. Він цікавиться вашою думкою щодо питань, які раніше вирішував самостійно. І це відбувається не тому, що він свідомо вирішив, а тому, що його підсвідомість вже визнала вас невід'ємною частиною свого життя. Ця мова підсвідомості неможлива для підробки. Її сигнали не можна симулювати надовго. Слова можна підбирати, вчинки можна прораховувати, але ті несвідомі реакції, що йдуть з найглибин психіки, завжди видають справжні стосунки. Коли чоловік по-справжньому закоханий, уся його психічна та фізіологічна система починає працювати в унісон з вашою присутністю. І якщо навчитися читати ці знаки, ви більше ніколи не потрапите в пастку поверхневих або безперспективних стосунків. Ці хімічні реакції в чоловічому організмі відбуваються абсолютно мимовільно, проявляючись через ледь помітні, але неймовірно красномовні фізіологічні зміни. Коли чоловік відчуває справжню прив'язаність, його тіло починає говорити мовою, яка набагато правдивіша за будь-які слова. Розширення зіниць при вашій появі – це не просто реакція на світло, а несвідоме бажання вбирати більше вашого образу. Легкий рум'янець на щоках сигналізує про підвищення температури тіла, вірну ознаку емоційного збудження. А зміни в диханні, майже непомітні зі сторони, але чітко відчутні при близькому контакті, видають внутрішнє хвилювання, яке він часто навіть сам не усвідомлює. Особливу увагу варто приділити третій, можливо, найвражаючішій ознаці – дивовижній вибірковості його пам'яті. Юнг відкрив приголомшливий феномен: підсвідомість володіє власною системою пріоритетів, яка вирішує, що зберігати, а що відкидати. Коли чоловік по-справжньому емоційно залучений, його мозок працює як високочутливий радар, що фіксує навіть найменші деталі, пов'язані з вами. Він може буквально відтворити розмову, яка відбулася тижні тому, не лише суть сказаного, а й вашу інтонацію, вираз обличчя, паузи та нюанси, які здаються зовні непомітними. Його пам'ять зберігає навіть найдрібніші деталі ваших уподобань, від улюбленого сорту чаю, про який ви випадково згадали, до того, як ви зав'язуєте шарф зимою. І коли ви міняєте щось у своєму образі, нову зачіску, інший відтінок помади чи незвичний аксесуар, він помічає це миттєво, навіть якщо зовні не робить з цього приводу акценту. Всі ці дрібниці не проходять через свідому увагу, вони миттєво потрапляють у особливий розділ пам'яті, який активується, коли людина стає для нього по-справжньому емоційно значущою. Це і є ті тонкі, майже магічні сигнали підсвідомості, які говорять гучніше за будь-які слова, справжній доказ того, що він закоханий не на словах, а всім своїм внутрішнім «я». Особливо показовими стають моменти, коли він згадує щось, що ви самі вже встигли забути. Мимолітний сон, про який розповідали місяць тому, побоювання, висловлене випадково, або дитячу історію, яку ви розказали між справою, все це він пам'ятає. І це зовсім не результат свідомих зусиль.
Це природний прояв того, що ви зайняли особливе місце в його психічному світі. Четверта ознака – здатність проявляти емоційну вразливість. У нашому суспільстві хлопчиків виховують так, щоб вони приховували слабкості, не показували чутливість і завжди демонстрували незворушність. І коли такий чоловік починає поступово відкриватися перед вами, ділитися страхами, сумнівами, мріями, які боїться озвучити навіть самому собі, це сигнал найглибшого рівня довіри. Його відвертість може проявлятися не через гучні визнання або емоційні сцени, а через маленькі, але надзвичайно значущі деталі. Він ділиться невпевненістю у професійних питаннях, переживаннями щодо стосунків з батьками або зізнається у незвичних уподобаннях та звичках. Кожне таке визнання – це крок через внутрішній бар'єр, який він роками вибудовував для захисту від світу. І якщо він робить ці кроки в напрямку до вас, це означає, що ви зайняли місце у його внутрішньому всесвіті, яке раніше залишалося порожнім. П'ята ознака – природне включення вас до його соціального кола. Ви поступово стаєте частиною всіх сфер його життя. Такий чоловік не тримає вас у спеціальній комірці лише для інтиму. Він знайомить вас із друзями і сім'єю не з формальності, а щиро прагне, щоб значущі для нього люди дізналися, хто ви насправді. Він розповідає про вас з особливою інтонацією, яка одразу дає зрозуміти, ви для нього не просто чергова дівчина. Він включає вас у свята та традиційні зустрічі, бо його внутрішній світ вже не уявляє ці події без вашої присутності. Він говорить про вас з тією гордістю, що виникає, коли людина знайшла щось справді цінне і хоче, щоб це оцінили важливі для нього люди. Шоста ознака – проекція майбутнього. Це, можливо, один із найнадійніших індикаторів серйозності його намірів. Коли між вами встановлюється глибокий емоційний зв'язок, його сприйняття часу кардинально змінюється. Майбутнє перестає бути абстрактним і починає наповнюватися конкретними образами, у яких присутня ви людина, яка стала для нього дорогою. Чоловік, по-справжньому залучений у стосунки, не просто будує плани, він автоматично включає вас у своє майбутнє. І це проявляється не в гучних словах або помпезних обіцянках, а в тих дрібницях, які він навіть не завжди усвідомлює. Він може говорити про події через півроку або рік, немов вже передбачаючи вашу участь. Згадувати подорожі, які ви ще не планували разом, або дрібні деталі, що набувають сенсу лише якщо ви залишитеся частиною його життя. Це не хитрість і не гра, це природне мислення людини, для якої ви вже стали невід'ємною частиною його картини світу. Сьома ознака – інстинктивна потреба захищати. Юнг називав це комплексом захисника, психічним механізмом, який активується, коли чоловік виявляє справжню цінність, що потребує охорони. І це не контроль і не обмеження свободи. Це щира турбота, яка проявляється у сотнях майже непомітних, але неймовірно значущих дрібниць. Він щиро хвилюється, якщо ви затримуєтеся без попередження.
Він відчуває навіть найменші зміни у вашому настрої, перш ніж ви самі усвідомите, що щось не так. Він передбачає ваші потреби і робить це ненав'язливо, без демонстрації власних подвигів. Його турбота не душить, вона створює надійний тил, дає відчуття безпеки, водночас зберігаючи повагу до вашої самостійності. Восьма ознака і, можливо, найважливіша – постійність у часі. Це те, що відрізняє справжнє кохання від миттєвого захоплення. Як зазначав Юнг, людина може грати роль і приховувати почуття деякий час, але справжня сутність рано чи пізно проявиться. Чоловік, що відчуває глибоку прив'язаність, демонструє дивовижну стабільність. У його поведінці немає різких перепадів, немає бурхливої уваги, що змінюється відстороненістю, і немає раптових зникнень на кілька днів без пояснень. Його основа залишається незмінною. Ви завжди відчуваєте, що займаєте важливе місце у його житті. Ця постійність – не нудьга і не відсутність пристрасті. Це підтвердження того, що його почуття перевірені часом і не залежать від настроїв або випадкових обставин. Коли ви помічаєте всі ці ознаки разом, ви бачите справжню картину, глибокі почуття, серйозні наміри, щира прив'язаність. І найголовніше, ці прояви неможливо підробити. Вони народжуються з найглибших шарів психіки, там, де свідомість не має контролю, і саме вони розкривають справжню глибину його серця. Коли ви стикаєтеся з таким ставленням, ви маєте справу не з хитрою стратегією чи грою. Це справжній прояв людської природи, те, що робить нас здатними на глибокі та щирі зв'язки. І якщо вам пощастило стати об'єктом такого ставлення, це не випадковість. Це знак того, що у вас є щось, що відгукнулося в найглибших куточках душі іншої людини. Щось, що пробудило здатність любити без застережень і умовностей. Усвідомте, такий глибокий зв'язок – явище виняткове. Багато людей живуть усе життя, так і не відчувши нічого подібного. Те, що зараз у ваших руках, це не просто фізичний потяг або соціальна сумісність. Це резонанс на рівні душі. Це та сама зустріч двох підсвідомостей, про яку писав Юнг. Якщо ж у вашому житті є людина, яка не проявляє цих ознак або робить це лише зрідка, настав час чесно проаналізувати стосунки. Не обов'язково розривати їх миттєво, але варто зрозуміти різницю між мимолітним захопленням і справжньою емоційною залученістю. Занадто багато жінок витрачають роки, сподіваючись, що чоловік, який відчуває лише поверхневий інтерес, одного дня прокинеться до справжніх почуттів. Але Юнг нагадує, справжня любов не потребує примусу. Вона виникає природно, коли існує справжня підсвідома сумісність. Можливо, ви запитаєте, а якщо він проявляє лише деякі ознаки? Так, кожен чоловік висловлює почуття по-своєму, але ключовими залишаються постійність у часі та щирість проявів. Один щирий жест коштує більше тисячі красивих слів або наіграних вчинків. Подумайте, скільки разів ви ігнорували внутрішній голос, довіряючи словам, що не підкріплювалися діями.
Скільки разів вірили обіцянкам, які ніколи не ставали реальністю. Знання, якими я ділюсь, дають свободу, більше ніяких порожніх надій і обіцянок. Юнг відкрив просту істину: чоловік, який по-справжньому любить, не потребує умовлянь, щоб бути поруч, дбати або проявляти надійність. Це відбувається природно, через сили, сильніші за свідому волю. Якщо ж ви змушені вимагати уваги, ставити ультиматуми чи сумніватися в його почуттях, це знак, що глибокого зв'язку немає. Але знання цих ознак накладає і відповідальність. Якщо ви бачите їх у чоловіка, важливо відповісти такою ж щирістю. Юнг вважав, що справжні стосунки – це танець двох людей, які відкриваються один одному. Якщо він проявляє вразливість, відданість і відкритість, а ви через страхи чи минулі травми тримаєте бар'єри, цей дорогоцінний зв'язок може бути втрачений. Усвідомлення цих знаків дарує неймовірну свободу. Ви більше не будете гадати, правильно чи ви інтерпретуєте його почуття. Ви перестанете залежати від слів і обіцянок. Ви отримаєте непохитну впевненість у здатності відрізнити мимолітний інтерес від справжньої любові. Це розуміння повністю виключає будь-які маніпуляції та психологічні ігри у стосунках. Коли ви здатні розпізнати по-справжньому залученого чоловіка, вам більше не доведеться перевіряти його почуття, провокувати ревнощі чи використовувати хитрощі, щоб утримати його інтерес. Ви зможете просто бути собою, знаючи, що зв'язок щирий і не потребує стратегії для свого збереження. Більше того, це знання захищає ваше серце. Подумайте, скільки розчарувань можна було б уникнути, якби всі жінки вміли розпізнавати ці ознаки з самого початку. Скільки часу і душевних сил витрачається на стосунки, які ніколи не мали потенціалу для глибини та довговічності. Юнг вважав, що зустріч з людиною, з якою існує справжній зв'язок, одне з найперетворювальніших переживань у житті. Йдеться не лише про романтику чи companionship. Це шанс для особистісного зростання, духовної еволюції та реалізації нашого найвищого потенціалу. Коли чоловік демонструє ці вісім ознак, він не просто каже «я тебе люблю». Він пропонує спільну подорож до взаємного самопізнання, довіри і справжнього перетворення. Ми дійшли до кінця цього глибокого дослідження чоловічої підсвідомості в коханні. Тепер хочу почути вас, помічали ви якісь із цих восьми ознак у поведінці чоловіка у вашому житті? Або, можливо, їх відсутність у того, хто стверджував, що любить вас. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Ваша історія може стати маяком для інших жінок, які стоять перед тими самими сумнівами, що й ви колись. Якщо це відео відкрило вам новий погляд на стосунки, не тримайте знання при собі. Поділіться ним із подругами, які, можливо, неправильно інтерпретують чоловічі сигнали або вкладають душу в тих, хто здатний лише на поверхневий інтерес. Іноді одна маленька крупинка інформації може зберегти роки страждань і нерозуміння. Поставте лайк, щоб ці знання, засновані на дослідженнях Карла Юнга, досягли більшої кількості жінок.
Ваш простий жест може допомогти іншим знайти відповіді на загадки чоловічої поведінки та справжньої любові.